Я знаю, що останнє відео про жінок дуже сильно бомбануло деяких феміністок. Тому я розповідав, що жінка має виконувати свою функцію на кухні, допомагати чоловіку, дивитися за дітьми і так далі. Все, що я хотів донести, це те, що жінка може працювати, може, але на колінах чи на кухні, чи прибирати дом. <laughs> Жартую, жартую, бо зараз мене з'їдять. Ні, звичайно, жінка дуже важливий компонент суспільства. Вона створила весь світ навколо нас. Оцей стіл, цей ноутбук, айфон, на який ти дивишся зараз це, автомобілі, дороги, каналізація, електроенергія. Це все створили жінки. І саме вони це збудували. А чоловік – це просто придаток для розмноження та для того, щоб дарувати квітки. Але якщо по-серйозному, то я хочу вам сказати, просто майте хоч трішечки поваги до тих чоловіків, які збудували цей комфортний світ навколо тебе. Коли ти їдеш в автомобілі, який купив тобі чоловік, і бачиш тих будівельників, бачиш тих робітників дороги, чи слесарів, чи ще когось, і ти їх намагаєшся не помічати, то знай, що саме вони зробили твоє життя комфортне і взагалі можливе. І відносься до них трішечки з більшою повагою. І все буде добре.